Маємо знати свої топ-7 заперечень. По-перше, ми їх можемо зняти на етапі маркетингу. По-друге, давайте я вам приклад приведу. У них було купа заперечень щодо недовіри. Вони просто взяли, зняли YouTube ролики професійно, круто. Там знялися дядьки в костюмах, в очочках з бородами, ну, чисто яким є довіра. Відповіли на ці запитання, і продавці просто, коли вони доходили до цих заперечень, замість балаканини, вони просто сказали: "Слухайте, подивіться оце відео, я вам перетелефоную". І вони почали легше проходити заперечення. Тому можна навіть так це робити. Але саме спілкування керівника треба з лідами постійно. Не з ціллю продавати. Я не маю бути найкращим продавцем, який буде закривати всі недозакриті угоди. Я маю спілкуватися з клієнтами, щоб розуміти, чого вони не купують, яка якість лідів, тобто і допрацьовувати систему.